Усім привіт! З вами знову Ангеліна, і це відео я хочу записати в моменті без сценарію. Зараз я відчуваю просто неймовірну, неймовірну величезну кількість енергії, якою хочу поділитися з вами. Тому я просто поставила камеру і вирішила записати це відео. Все, що мені приходить в голову, ділитися просто всім. Взагалі, зараз я знаходжуся в Дубаї, приїхала сюди на vacation на 9 днів від усвідомлення того, що я можу собі дозволити спокійно поїхати в один з найкращих міст світу на відпочинок. Це просто мене розриває зсередини від цього усвідомлення. І я розумію, що зараз моє життя – це життя моєї мрії. Кожен день я прокидаюся з величезною вдячністю за те, що в мене є, за те, що в мене є тисячі студентів, за свої проекти, за свою неймовірну команду, за можливість подорожувати, за нереальних друзів. І я розумію, що життя, яке я маю зараз, таким було не завжди. Тому я дуже сильно хочу поділитися сьогодні своїм шляхом, своїми думками з вами, можливо, якимись інсайтами, які точно допоможуть вам, особливо, якщо ви зараз знаходитеся на роздоріжжі, ви не знаєте, куди йти, що робити, ви, можливо, себе не чуєте і не розумієте, який правильний шлях, або ви втратили енергію, у вас дезмотивація і не дуже стан. Обов'язково подивіться це відео до кінця. Я впевнена, воно вас зарядить на нові звершення та нові досягнення. Взагалі, ідея цього відео прийшла до мене вчора на інтуїції. Інтуїція – це те, чим я керуюся, в принципі, завжди. Я просто йшла, дивилася на ці висотки, дивилася на це неймовірне місто і розуміла, скільки в мене енергії, скільки вдячності, і я хочу поділитися цим своєю аудиторією, тому записую це відео для вас прямо зараз. І перше, що я хочу сказати, я аналізувала своє життя, аналізувала моменти, коли мені вдавалося виростати швидко, робити якийсь квантовий скачок. Це завжди був той момент, коли я чула себе, свої внутрішні відчуття і слідувала ним. Взагалі, я вірю, що у нас є дві частини. Перша частина – це мозок, логічне пояснення тих чи інших дій. Друге – це інтуїція, якесь шосте відчуття, внутрішнє відчуття, називайте як вам зручно. Я думаю, ви розумієте, про що я. От бувають ситуації, коли тобі не хочеться, наприклад, іти на зустріч з кимось. Просто відчуваєш, що ти не хочеш, от просто не хочеться, але логічним мозком ти пояснюєш собі, що ця зустріч, наприклад, корисна, потрібна для роботи і так далі. І потім ти йдеш на зустріч, змушуєш себе і в результаті залишаєшся нещасливим, тому що сталася якась неприємна подія або що. І от такі маленькі ситуації доводять того, наскільки важливо слухати себе, слухати своє внутрішнє я та інтуїцію. Ще з дитинства я чітко знала, ким я хочу бути. Я приходила зі школи і уявляла себе викладачем англійської мови. Я уявляла, що переді мною клас учнів, і я переказувала матеріал, який вивчила в школі цього дня. Насправді, вже тоді я робила такого собі роду практику маніфестації, візуалізації, яка спрацювала, тому що вже в 15 років, так, народ, вже в 15 років я мала перший досвід викладання, я була репетитором і викладала англійську маленьким дітям в таборі. Після цього я ще більше зрозуміла, що this is my cup of tea, і я однозначно хочу це продовжувати. Тому я без будь-яких сумнівів Уже знала, що після школи я вступлю на англійську та німецьку філологію, буду вивчати іноземні мови і стану викладачем. Це завжди було моєю мрією. І вже на першому курсі я відчула інтуїтивно, що хочу уже почати практикуватися, уже почати викладати англійську мову, і знайшла перших 6 учнів на репетиторство. Насправді, зараз здається, що це було просто, але на той момент мені було страшно. У мене було реально багато страхів, була невпевненість в собі, тому що я розуміла, що тільки на першому курсі я не написала там ЗНО з англійської на 200 балів, хоча мій бал також був високий, 183 бали, це досить хороший бал, але я все одно була не впевнена в собі. Я реально вагалася, я думала, блін, в мене немає диплому, в мене немає 10 років досвіду, але от внутрішня інтуїція, да, внутрішнє відчуття сказала, треба спробувати. Я знайшла учнів, і вже через рік, через величезний попит навчатися зі мною, мені потрібно було вже створювати команду викладачів, тому що я фізично вже не могла потягнути стільки учнів. І от знову ж таки, це не було якось заплановано. Я ніколи не планувала створити школу англійської мови там ту-то дату, мати такі-то результати. Ні, це все було поступово, це все було в потоці. Коли я відчувала, що мені треба це зробити, я робила. І чесно, мені здається, головний секрет успіху багатьох людей, коли ти відчуваєш, що в тебе виділяється енергія на щось, ось то треба робити. Наведу ще один класний приклад. На початку літа 2024 року я відчула, що в мене є енергія на ведення Ютубу. Я дуже сильно хотіла вести Ютуб. І я просто взяла і записала два відео. І що ви думаєте? Перше відео залітає на 8 тисяч переглядів, друге на 20 тисяч. Без очікувань, просто zero. Нуль очікувань в мене було, я не думала, що вони якось залетять і так далі. Я просто відчула енергію, відчула внутрішній поклик, що мені хочеться записати відео, і я це зробила. І от, знову ж таки, доказ того, що результати можуть приходити в легкості. Також, з іншого боку, є рілси, відео в Інстаграм, які я колись змушувала себе записувати, але вони ніколи не залітали, в мене не виділяється взагалі енергія на них, і от в мене ніколи не виходить це робити. І я прийшла до того висновку, що я не повинна змушувати себе робити те, що не хочу. Я повинна користуватися своїми сильними сторонами і робити те, на що в мене виділяється енергія. І ось це, мені здається, такий також секретик мого успіху, а секретик, який допомагає мені завжди рости кратно і дуже швидко. Так от, коли я вже рік викладала англійську мову, була репетитором, я вирішила почати створювати свою команду викладачів і створити курс з методологією, з принципами, які я задіяла у викладанні, для того, щоб це було повноцінне навчання, і в цьому навчанні могли брати участь просто сотні. І я настільки вірила в те, що моє навчання працює, я настільки знала, що це найефективніша, найкраща система, яку можна тільки спробувати у вивченні мови, що мені хотілося масштабування. Тому, знову ж таки, дія на інтуїції, в мене була одногрупниця, паралельно моя подруга, яка також була схожою на мене. Вона любила викладати, вона любила англійську мову, в неї це ідеально виходило. Інтуїтивно я вирішила запропонувати їй працювати зі мною, почати створювати методологію курсу, плани уроків, вести учнів.
Вона погодилась, і щоб ви розуміли, зараз ми вже 3 роки працюємо разом, створюємо освітні проекти, вона є величезною частиною, і вона є просто дуже важливою частиною моєї команди. Коли я запустила перший потік, в мене було небагато учнів. І тут такий важливий момент, який я хочу просто вам сказати. Якщо у вас не виходить з першого разу, як ви хочете, це не означає, що не вийде потім. І ось тут включається така штука. Коли у вас виділяється енергія, у вас є бажання щось робити, і якщо у вас не виходить з першого разу, ви все одно продовжите. Стільки науковців, які створили свої винаходи через 10-15 років невдалих спроб. І ось це доказ того, що якщо в тебе є от енергія на це, в тебе є величезне бажання допомагати людям, створювати, творити, ти будеш це робити навіть через невдачі. Ніколи не вийде з першого разу, і це нормально. Але якщо ти хочеш це зробити, ти будеш пробувати 100, 200, 300 тисяч разів, щоб довести в першу чергу собі, що в тебе вийде. Так от, на першому потоці в мене не було багато учнів, було всього 15. Далі було все більше і більше студентів, долучались до мого навчання, і через рік я роблю величезний просто шок для себе. До мене записується 200 студентів. Ще раз наголошу, на першому потоці було 15 учнів, на четвертому 200, рівно через рік. Те, що я була в шоці, це просто нічого не сказати. І от знаєте, я завжди прагнула фінансової незалежності, але я ніколи не знала, як це станеться. І от коли мені якраз стукнуло 19 років, я запустила четвертий потік свого навчання, до мене записалось 200 учнів. Тоді я вперше заробила просто величезну суму. Я просто пам'ятаю, я відкриваю карту і бачу там 600 тисяч гривень. Я така: о Боже, як це можливо? Для мене колись це була настільки нереальна сума, що я була просто в шоці. І хоч до цього я вже заробляла гроші, я створювала також проекти з англійською, працювала як репетитором, в мене були учні, але таку суму я заробляла приблизно там за півроку. А тут за місяць 600 тисяч, і потім я роблю наступний запуск вже восени, і в мене мільйон. Просто я заробляю мільйон, я в шоці, що це моя реальність, що це можливо. І от якщо вам здається, що вийшло відразу, то ні. На той момент я вела блог уже 4 чи 5 років. Уявіть, тільки через 4 роки постійних зусиль, постійної роботи, я вела сторіс практично кожен день, народ, кожен день я отримала такий результат. І от вам інсайт. Ніколи не чекайте швидкого результату. Вау-результати – це наслідок накопичувального ефекту, це наслідок постійної роботи. Не буває, що просто так людина за день вивчила англійську мову на C1. C1 – це наслідок 3, 4, 5 років інтенсивного вивчення англійської мови. Не буває просто так, що людина взяла бац і заробила 1 мільйон. 100% є якийсь досвід, є якісь знання, які вона набувала до цього для того, щоб це зробити. Тому, якщо у вас зараз немає ще мільйону, не засмучуйтеся, а просто набувайте досвіду, працюйте над собою і рухайтеся далі. Рухайтесь туди, де у вас є енергія, де у вас є внутрішнє бажання працювати. Взагалі, я хочу поділитись з вами таким інсайтом іще. Я для себе вивела формулу вау-результату, Формулу, методологію, яка допомагає мені досягати результату у будь-якій сфері життя. Ця формула звучить так: точне рішення та постійність. І от на прикладі свого курсу англійської мови я покажу, як це працює. Учні, які йдуть до мене на навчання, вони приймають точне рішення записатися на 10-тижневий курс, де ми вчимо мову інтенсивно. І зазвичай ця система відрізняється від того, яку вони звикли бачити своїми репетиторами в школі, університеті. Тому що моя система навчання направлена на інтенсивне вивчення мови. Ти повністю занурюєшся в англійську, вчиш її практично кожен день. І відповідно це інша стратегія, що призводить до інших результатів. Другий компонент – це постійність. І от якщо ми говоримо про постійність, то тут потрібно щотижня відвідувати заняття, робити кожен день домашку і так далі, спілкуватись з ментором постійно, регулярно. І от найцікавіше, ви ніколи не побачите результат за день, за 5 днів, навіть за 2 тижні. Але через 10 тижнів регулярної постійної роботи, вивчення англійської мови, ви 100% побачите прогрес. По-іншому бути не може. І це не чарівна пігулка, це просто наслідок постійної регулярної роботи. Це наслідок того, що ви до цього багато працювали. Тому, якщо ви ще не побачили результат, дайте собі трохи часу. І пам'ятайте, якщо ви знаєте і вірите в свою ідею, наприклад, ви створюєте якісь проекти, ви працюєте десь, і ви прямо заряджаєтесь від цього, то це правильний шлях. Як я говорила, я все роблю на інтуїції. От недавно я навіть зустрічалася з дуже-дуже класною людинкою, яка також має свою онлайн-школу, але по підготовці до НМТ. І от ми з ним спілкувалися, в нього реально дуже масштабна команда, взагалі масштабний бізнес. І от він мене запитує, як тобі вдається робити такі результати? Ти хоч таргет запускаєш? Я говорю, ні, я таргет взагалі, взагалі не використовую. В нього були просто отакі очі, він просто не міг повірити, що я навіть таргет не використовую. І от я вам скажу так, є дуже багато інструментів досягнення успіху, але найправильніший шлях – це той, де не інструменти керують твоїм життям, а ти використовуєш інструменти для того, щоб зробити своє життя простіше. Є дуже багато методів там просування бізнесу, свого курсу і так далі, але я користуюсь лише тими, де в мене є енергія, де є в мене відклик. Наприклад, я записую відео на YouTube. От навіть зараз без будь-яких очікувань я просто хочу віддавати, хочу віддавати, ділитися. І от я відчуваю, що коли ти віддаєш, чим більше ти віддаєш, тим більше ти отримуєш. Я записую відео в TikTok в моменті, на енергії, коли мені це хочеться. Створюю контент в Телеграмі. І от в мене такий принцип. Я віддаю, просто щиро віддаю, ділюся інформацією, і я знаю, що воно мені повернеться. Взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи були у вас такі ситуації, коли ви дивитеся блогера, і ви відчуваєте, вау, от він реально робить просто для людей, просто максимально щиро, відкрито. І от це дуже цінується. От мене це дуже цінується, коли це бачу, я це відразу бачу, так, що людина робить щиро. І от коли люди створюють контент з ціллю просто заробити гроші, це також дуже сильно відчувається, і особисто мене це відштовхує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був у вас такий досвід, а чи відчуваєте ви блогерів і чи бачите ви, коли людина створює контент з ціллю просто поділитися і з ціллю просто заробити. Так от, якщо ви не знаєте, що вам прямо зараз робити, подумайте, де ви можете бути сильними, що ви можете віддати людям, чим ви можете поділитися, своїми знаннями, своїм досвідом, своєю підтримкою, любов'ю, будь-чим. Все є дуже цінним. І от Часто люди фокусуються на тому, щоб отримати, але не думають про те, щоб віддати. А перед тим, як нам щось отримати, нам треба віддати. Знову ж таки, перед тим, як я зробила свій перший мільйон 19 років, я 4 роки віддавала свою енергію, час, знання, досвід і лише потім отримала. Взагалі, і ще таку штуку хочу сказати, я прям відчуваю, що це треба почути кожному. Перший пункт, просто перший крок, який є найважливішим, це повірити. Повірити в масштабність і реальність своїх мрій. Я впевнена, що кожен з вас має просто найбільш божевільні, найбільш нереальні мрії. Хтось мріє подорожувати цілий рік, хтось хоче зробити мільйон, хтось хоче стати актором, художником та взагалі будь-яка ціль. І от вам здається, що з точки зору сьогодні це є нереальним. Але ви не знаєте, як зміниться життя через день, через тиждень, через рік, два, три. Можливо, через 2 роки це буде абсолютно реальним, а через 5 це стане частиною вашого життя. І от найголовніше, що ви повинні зробити прямо зараз, це повірити в себе. Повірити, що це можливо. Як говорила одна відома людина, якщо ти можеш це уявити в своїй голові, це вже є реальністю. Це може стати твоєю реальністю. Тому я дуже сильно хочу, щоб після перегляду цього відео ви повірили в себе. Повірили в те, що ви можете досягнути усіх наймасштабніших цілей, і вони можуть стати вашою реальністю. Обов'язково, обов'язково поділіться в коментарях усіма вашими цілями, мріями. Можливо, зараз вони здаються чимось нереальним і вам навіть страшно про це мріяти, але десь в глибині душі ви відчуваєте, що ви це хочете. Ви відчуваєте, що вам це потрібно, і ви хочете це реалізувати. Напишіть, поділіться, я обов'язково прокоментую, я обов'язково дам відповідь, підтримую вас. Мені буде мега цікаво почитати ваші мрії і дізнатися про вас більше. Ну і на такій прекрасній ноті я хочу побажати вам прекрасного дня, подякувати за перегляд відео. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, підписуйтесь, там більше мене, мого lifestyle, а також на мій телеграм-канал. І ще раз нагадую, що кожен з вас має в собі величезний потенціал. Потенціал реалізувати будь-яку мрію. І перший крок – це повірити, що це може статися. Повірити в те, що ви не маленький, а ви вже великий. Повірити в те, що в кожного з вас ось тут всередині є величезний вогник, який може розпалити увесь цей світ і зробити життя інших набагато краще. Дякую і до нових зустрічей. Па-па!